Лісові секрети. Бажання вовченяти. У дикому лісі народилося вовченя. Густе, сіро-чорне хутро, блискучі білі зуби і ясні очі кольору літнього неба. То було дуже гарне маля. Вовченя змалку мріяло стати вправним мисливцем. Повсякчас воно змагалося у спритності зі своїми братами. Вони бігали і плавали навипередки, шукали принадні схованки для засідок. Усе це вони робили вдень. Коли сонце сідало за обрій, брати дружно забирались у просторе лігво і вкладалися спати. Та малому вовченяті це вкрай не подобалося. Воно почувалося сильним і невтомним. Йому кортіло випробувати себе у справжньому нічному полюванні. Якось надвечір вовченя самостійно бродило в хащах, винюхуючи сліди різних звірів. Спускалися сутінки. Раптом вовчик почув угорі дивний звук, чи то зойк, чи то зітхання. Він підвів голову й побачив на товстій гілці поважну сову. Чи не чекають на тебе вже вдома? Запитала сова. Настає ніч, час великого полювання. Ви будете вистежувати здобич у темряві? Здивувалося вовченя. Сова блимнула жовтими круглими очима. Так, я дуже добре бачу вночі. Раніше у мене також були блакитні очі, і в темряві я могла розраховувати лише на вуха. Але однієї безхмарної ночі я задивилася на повний місяць, що освітлював усе довкола. Отак би завжди. І я щиро попросила в місяця подарувати мені жовті очі, якими б я бачила вночі, як удень. Вовченя було в захваті. Як захотілось і йому мати такі самі чарівні очі. Воно швидко вибігло на галявину. На темному небі ледь виднілися поодинокі зірки. Де ж місяць? Вовченя задрало голову й голосно заскавучало. Місяцю! Місяцю!
Подаруй мені ясні жовті очі. З-за хмарки визирнуло повновидне нічне світило, посміхнулося вовченяті і спрямувало йому в зіниці свій тонкий промінчик. Відтоді дорослі вовки мають жовті очі, що їм не страшна темрява. За це вони дякують місяцю, задивлюючись на нього і підвиваючи вночі.